На Черкащині Служба безпеки запобігла новим спробам Російської Федерації отримати актуальні дані про сили оборони. Затримано 20-річного мешканця міста Радивилів Рівненської області, який шпигував за підрозділами ЗСУ, що рухалися в напрямку фронту через територію західного регіону.
У разі виявлення військових колон зловмисник фіксував орієнтовну кількість бойової техніки та її тактичні характеристики. Крім того, під виглядом зустрічі з близькими він виїжджав до Львівської області, де намагався встановити локації оперативних аеродромів. В обмін на співпрацю окупанти обіцяли своєму інформатору виїзд до Росії і паспорт країни-агресора.
Кіберфахівці Служби безпеки своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочин і затримали його. Під час обшуку вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з окупантами.
Слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує 8 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.